Доброго і мирного всім дня! Свою розмову почну з запитання. Яка мульча, на вашу думку, є найпрактичніша, найкорисніша? Поговоримо про мульчування рослин. Всі, хто люблять вирощувати рослини, неодмінно борються з бур'янами. Хто на це має час, серед літа так разів зо шість-сім переходить свою ділянку, прополює. Когось часу на прополку не дуже й вистачає, а насіння бур'янів росте будь-де. Та ще є такі рослини, насіння яких декілька років зберігається в ґрунті, чекаючи на ідеальні умови. Взяти ту ж лободу. Її насіння зберігається до десяти років, а іноді й більше. Чим глибше знаходиться в ґрунті, тим довше воно зберігається, а проростає із глибини трьох сантиметрів. Щириці, портулаку тривалість життя насіння становить більше як сорок років. І так як я вирощую не тільки квіткові рослини, багато листяних рослин, хвойних та ще й овочевих, серед літа часу на прополювання практично немає. Шукаю різні варіанти мульчування своїх рослин. Використовую агротканину, агроволокно. Так, це дорогі матеріали, тому що треба затратити кошти. Але вони служать не рік і не два. Адже є такі місця, де потрібно вистелити навіть тією ж агротканиною і можна навіть декорувати гарними камінцями. Також випробовую і вистеляю між рослинами корою. Кору не купую, а збираю в тих місцях, де йде погрузка зрізаних дерев. І спрактикувала, що крім кори можна мульчувати хвойним опадом. Це чудовий природній матеріал, який містить багато фунгіцидів та ще й забезпечує надійний захист від грибкових захворювань. Хвойний опад ще й живить рослини, але він має властивість підкисляти ґрунт, а отже підійде тільки тим рослинам, які віддають саме перевагу кислій або слабокислій землі. Тобто підійде для азалій, рододендронів, гортензій, для журавлини, брусниці, пієрісів, а також для всіх хвойних рослин. Але я переконалася, якщо, наприклад, є такі рослини, які потрібно замульчувати і немає чим, можна замульчувати тією ж хвоєю. В таких випадках беремо картон, тобто паперові коробки, розрізаємо їх на такі відповідні розміри, які нам потрібно, вистеляємо біля рослини і насипаємо на них хвойний опад. І маємо прекрасний захист від пересихання, від вимерзання і в тому числі від того, щоб тут не попадало насіння бур'янів і не проростало.
А під рослинами, які не люблять кислого ґрунту, сиплю попіл, стелю по ньому картон, а поверха викладаю хвою. Попіл буде підживляти рослини, розкисляти ґрунт. Він багатий на калій, фосфор, мікроелементи. Зміцнює стебла, кореневу систему та ще й покращує структуру ґрунту, захищає від сірої гнилі, борошнистої роси. Хвоя на картоні так швидко не перегниває, років три-чотири послужить, а далі все будемо бачити по ситуації, чи нам розстелити свіжу хвою, чи замінити мульчу на кору. Мульчування хвоєю – це один з найдешевших, швидше всього безкоштовних варіантів мульчування рослин. Мульчування хвоєю вже практикую декілька років на лохині. Досить гарно виглядає і, головне, корисно для рослин. Повернуся до мульчування корою. Тут теж потрібно якимось матеріалом застелити ґрунт, а тоді вже викладати кору. Якщо кори маємо багато, то можна використати картон з коробок, на нього не потрібно затрачати коштів. Якщо кори мало, то вже слід використати агроволокно або агротканину. Я використовую агроволокно, купую таке чеське, щільність якого сто грам на метр квадратний, шадов. Воно мені дуже добре підходить, тому що служить декілька років. Я його вже застосовую на полуниці, переконалася, що за іншим нема чого бігати, тому що дуже важливо попасти на якісне, адже можна купити таке агроволокно, яке за рік розлізеться, а нам таке не підходить. Тепер, що стосується кори. Якщо кора зібрана власноруч, то вона виглядає такими великими шматками. Її можна подрібнити, але чим дрібніша, тим вона не буде вигідніша квітнику, тому що якщо сильний вітер здійметься, а ще серед літа, кора сухенька, то вона буде літати по тому квітнику. Отже, тут теж треба врахувати, викладати її щільненько і найкраще брати такими трішки більшими шматками. Хвойним опадом можна захистити рослини від вимерзання. Насипати хвої, ну такий шар, що був хоча б до десяти сантиметрів. Це буде ідеальне укриття, тому що під ним рослинка буде дихати. Коли мине загроза морозів, хвойний опад згорнути і рослинка буде продовжувати свій ріст. Таке укриття безкоштовне, його не важко зробити і часу на це не йде так багато. Адже хто любить рослини, для нього будь-яка робота з ними приносить задоволення.
Також хвоєю можна захистити від морозів чимерники. Так, саме ті рослини, які є морозостійкі, які на перший погляд ніби й не бояться морозів. Але якщо приглянутися до рослини, брунька спить, то мороз не страшний такій рослинці. Якщо вже є бутони, то в ідеалі їх треба накрити, тому що вони змерзнуть і квіточок ми не побачимо. І найкращим варіантом тут підійде хвоя. Накривши хвоєю, мороз зверха приморозить, а до бутонів не дійде. Хвоя бажано, щоб була суха, під нею рослинка не запариться. Є такі садівники, які накривають свої чимерники картонними ящиками, а цього не слід робити, тому що ящики набирають вологи, а це спричиняє пізніше на рослинці сіру плісняву. І в результаті рослинка хворіє і гине, і не квітне, і пропадає листя. Отже, в таких випадках застосовуємо тільки хвою. Це один з найкращих варіантів. Якщо вже дійсно морози будуть поза п'ятнадцять градусів, то треба буде ще й накрити агроволокном. Раз я вже зачепила тему укриття рослин від морозів, то як тут не згадати за хвойні гілочки. Ось таких невеликих розмірів, все залежить від того, які в нас рослинки ростуть в садочку, які потребують захисту. Нарізаю таких гілочок, це нижні гілки на соснах, і роблю каркас з повітряним прошарком, щоб запобігти випріванню. Можна ще й зверху насипати хвойного опаду і маємо ідеальне укриття. Рослинка під таким укриттям не змерзне та ще й буде дихати. А коли мине загроза морозів, укриття знімаємо, звичайно, це вже ближче до весни, і продовжуємо життя своїй рослинці. Всім хочу подякувати, хто додивився відео до кінця. Миру, добра вам, злагоди і спокою. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.